Геннадій Корбан – це є кандидатура по 205 округу від Народного фронту?
Ні.
Чи ні? Бо кажуть, що рука пана Коломойського так залізла в Народний фронт, і що практично там всіми заправляють і управляють.
Ти знаєш, ну, руку ніколи не бачив я у нас Коломойського, і взагалі у мене немає інформації, щоб якось він мав відношення до взагалі нашої політичної сили. Тому Корбан, наскільки мені відомо, він буде самовисуванець. Я бачив його заяву, да, на Facebook. І це також непогано, щоб трошечки розбавити і зробити більш цікавими ці вибори, які будуть.
Буде більше концертів, більше зірок.
Да, від нас буде, я думаю, від нас буде кандидат, ми ще не визначили його, але буде, я думаю, кандидатура конкретно від політичної сили «Народний фронт».
Це буде або Юрій Євтушенко, або Олександр Тарасовець. Чи ні?
Не виключаю цього.